Для українських рятувальників порятунок – це не лише щоденна важка праця вдома, це світова місія. Українська команда важкого класу є повноправною частиною INSARAG – міжнародно-пошуково-рятувальної консультативної групи під егідою ООН. Це глобальна мережа з понад 90 країн, що встановлює стандарти та координує дії рятувальних команд під час масштабних катастроф. Що це за об'єднання? Як воно працює? Як майстерність українських рятувальників допомагає долати наслідки найстрашніших катастроф у світі? Дивіться у нашому сюжеті. У лютому 2023-го світ здригнувся від потужних землетрусів у Туреччині та Сирії.
Залучення в Туреччині було першим для нашої команди закордонним таким реагуванням на землетрус. Землетрус насправді був один з наймасштабніших за останні десятиліття у світі. Там працювало дуже багато країн з усього світу, в тому числі команда з України. Протягом даного залучення командою було опрацьовано багато робочих точок, обстежено чималу територію міста Антакія та прилеглих містечок та сіл. Також на 9-й день після землетрусу було врятовано живу жінку.
Удар 7,5 балів за шкалою Ріхтера. Вигадана республіка Новоленд, місто Сопот. Епіцентр за 10 кілометрів від столиці. 500 загиблих, 8 тисяч зникли в безвісті. Міста перетворилися на гори бетону. Країна після консультацій з представниками ООН робить офіційний запит про допомогу. Класифіковані команди можуть отримати цей запит через спеціальну систему онлайн-координації «Віртуальний ОСОК». Відповідно до запиту потрібні команди важкого класу для проведення пошуково-рятувальних робіт. Для української команди ДСНС, що діє за найвищими міжнародними стандартами, місія починається з найважливішого етапу. Вона включає сувору та миттєву оцінку готовності всього особового складу. Рятувальники проходять медичний огляд. Це гарантія фізичної та психологічної стійкості до найважчої роботи в екстремальних умовах. Паралельно кінологи перевіряють готовність своїх чотирилапих партнерів. Кожен елемент спорядження від ліхтарика до гідравлічних ножиць перевіряється згідно з логістичними вимогами. Документи, візи, паспорти – усе проходить ретельний контроль. Процедура відпрацьована до дрібниць, що гарантує, команда готова до відправлення у будь-яку точку світу.
67 українських рятувальників вирушають до Польщі, щоб взяти участь у переатестації команди в системі INSARAG.
Для того, щоб дістатися до місця проведення переатестації, українським рятувальникам потрібно подолати відстань 1370 кілометрів. Від Києва до Львова, перетин кордону з Польщею, ночівля в містечку Ніско та, власне, сам Гданськ. У Гданську нас зустрічають польські колеги та представники Екскому. Це саме ті люди, які організовують етапи навчань, локації та контролюють їх проходження. Навчання мають розпочатися рівно о 6:00, тому всі готуються, обговорюють свої функції в команді, а дехто навіть не лягає спати. 4:30 ранку. Деякі рятувальники починають підніматися, щоб ще раз перевірити своє спорядження. Зібратися, бо вже о 6:00 починається навчання.
Так, друзі, я теж сьогодні готовий з усіма проходити складні етапи навчань. Моє завдання буде сьогодні. Перше – це взаємодія з медіа, друге – підготовка медіаплана, брифінги, організація на місцях, роботи з медіа. Тобто роботи багато, в тому числі і в мене. А поки збираюся і йду до умовного місця перетину кордону. Добрий ранок. У нас фактично ранок, сутінки. Хлопці, як готові? Я бачу, що проснулися дуже рано-рано, вже всі в формі і вже готові фактично до перетину кордону. Це молодці. Як взагалі настрій сьогодні? Все супер, все буде добре. Фактично 6 ранку ми вже зібралися, зараз будемо проходити кордон, умовний кордон, де класифікатори будуть дивитися, як правильно ми заповнюємо документи, візи, відповідно всі інші процедурні речі будуть відбуватися. І за цим всім слідкують класифікатори, такі так звані судді.
Увесь особовий склад, техніка та обладнання мають отримати дозвіл на в'їзд. В цей час лідер та представники команди проводять критичну зустріч з менеджером аеропорту для уточнення необхідної логістичної інформації. Тут же визначається місце для розгортання RDC.
Кожна пошуково-рятувальна команда, атестована за стандартами INSARAG, зобов'язана мати в складі своєї команди навчених людей на координацію під час надзвичайних ситуацій. Перша прибула команда зобов'язана розгорнути так називаємий пункт RDC – це пункт прийому та відправки команд. Навчений для цього персонал може відстежувати, а також реєструвати всі прибуваючі команди, всі гуманітарні вантажі, що зменшує тиск на місцеву владу.
Далі зустріч з місцевими органами влади – ЛЕМА. Тут отримуємо інформацію про наслідки землетрусу, безпечні і небезпечні зони для роботи, оперативні пріоритети. Саме ЛЕМА визначає місце для розміщення рятувальників та сектор роботи команди.
Вони визначили нам місце локації для розгортання базового табору.
Прибувши на місце катастрофи, команда повинна бути повністю автономною. Це головна вимога міжнародного статуту. Тому першим кроком після прибуття є розгортання базового табору.
Табір має бути повністю автономним, готовим до роботи 24/7.
Що входить в базовий табір? Штаб, місце для проведення брифінгів та інструктажів, медичний пункт та ізолятор, їдальня, місця для відпочинку особового складу, намети для кінологічних розрахунків та ветеринару, склад, душова та зона деконтамінації, Міжнародний координаційний центр UCC.
Ланка з координації UCC створена для того, щоб покращити і полегшити координацію всіх міжнародних пошуково-рятувальних команд і таким чином в тісній співпраці з місцевою владою забезпечує координацію всіх міжнародних пошуково-рятувальних команд на місці ліквідації надзвичайної ситуації.
В той час, як розгортаються хлопці, ми бачимо вже скільки розгорнули наметів. Інша група поїхала на проведення розвідки.
Перша група українських рятувальників прибуває на навчально-тренувальний полігон та проводить розвідку і визначає локації для проведення робіт.
Задум цих навчань полягає в тому, що команда в реальному часі безперервно, позмінно проводить 36 або 40 годинні навчання і показує свої спроможності діяти після землетрусів, автономно діяти і діяти відповідно до принципів і стандартів INSARAG.
За результатами розвідки було визначено 6 робочих точок. На кожній з них надзвичайникам треба знайти та врятувати людей в складних умовах. Житловий будинок, обвалення типу сендвіч. Це найнебезпечніший тип руйнування. Обвал виробничої будівлі. Тут операція вимагає роботи на висоті. Основними ворогами рятувальників стають шум, вібрації, високі температури, промисловий пил та ризик падіння. Будинок із гаражем та підвалом. Пошкоджені конструкції, ризик витоку пального, можливий вибух та пожежа. Зруйнований технологічний тунель. Тут максимально обмежений простір для проведення будь-яких робіт та евакуації постраждалих. Промислова зона. Часткове руйнування та засипані входи до тунелів. Серед головних загроз – тісні простори, вторинні обвали та загроза ураження струмом. На цих 6 точках українська команда має продемонструвати усю свою майстерність.
Зараз вирушаємо на місце локації, там, де будуть проводитись роботи. Передова група, зокрема, і хірурги, і медики завантажилися.
The rescuer already here!
Прибувши у зону лиха, команда одразу переходить до ключових етапів, від яких залежить життя. Пошук постраждалих. Усе починається з пошуку. Це лінійна та точкова розвідка, де нюх пошукових собак та людська увага працюють разом. Далі в гру вступає техніка. Команда використовує камери зонди, а також сейсмічні та акустичні прилади, щоб почути найслабший стукіт чи рух під завалами.
Ти зверху на перегородці лежиш, так?
Проникнення та доступ. Коли постраждалих знайдено, необхідно прокласти до них шлях. Це робота із завалами чистим або брудним методом. Наші рятувальники ріжуть метал та деревину, а найскладніше – залізобетон, використовуючи ручні, пневматичні та потужні гідравлічні інструменти. Стабілізація конструкції. Життя рятувальника не менш важливе, тому кожен рух починається з безпеки. Рятувальники застосовують горизонтальну, вертикальну та діагональну стабілізацію. Це укріплення прорізів, клинування та фіксація елементів, щоб запобігти вторинному обвалу.
Саме складне було це укріплення нестабільних конструкцій. Чому деревина? Тому що при навантаженні вона якийсь час витримує це навантаження і починає просто тріщати, і це дає тобі певний час для того, щоб зрозуміти, що зараз ця конструкція може завалити.
Робота з потерпілими та медична допомога. Дві бригади, інженерна та медична, працюють синхронно. Людей вивільняють з-під уламків, одразу надають допомогу, зупинка кровотечі, іммобілізація переломів, знеболення та боротьба з шоком. У критичних випадках, щоб врятувати життя, медики готові провести навіть рятувальну ампутацію в польових умовах. Евакуація та транспортування. Потерпілих підіймають або спускають за допомогою різних технік. Основна мета – безпечно доставити постраждалих для передачі медпрацівникам. Навчання в Гданську завершені. Українські рятувальники успішно підтвердили свою міжнародну кваліфікацію, пройшовши найсуворішу переатестацію в системі INSARAG.
Відданість та командна робота, турбота про одне одного, постійний фокус на роботі, безпека. Це було вражаюче.
В умовах, максимально наближених до реальної катастрофи, українська команда довела свою здатність працювати бездоганно. Дії українських фахівців цілодобово оцінювали 13 експертів із 9 країн світу. Міжнародні класифікатори одностайно визначили завзятість, високий професіоналізм та незламний командний дух українців.
Вони це помітили і сказали, що хлопці, наразі ви самі круті рятувальники у всьому світі. Це було дуже приємно.
Наша техніка, наші люди і врешті наш досвід готові рятувати життя не лише в Україні, а й в будь-якій точці світу.